Вартість валової продукції підприємства 40 тисяч тисяч гривень. Середньорічна вартість виробничого обладнання 10 тисяч тисяч гривень. Середньорічна вартість виробничих будівель 5 тисяч тисяч гривень. Середньорічна вартість вантажних автомобілів 5 тисяч тисяч гривень. Чому дорівнює показник фондовіддачі? Правильна відповідь – варіант В. 2 гривні. Який з видів об'єктів інтелектуальної власності не регулюється Паризькою конвенцією з охорони промислової власності, але регулюється угодою з торговельних аспектів прав інтелектуальної власності? Правильна відповідь – варіант Б. Авторське право. Яку форму розрахунків використовують між країнами, компаніями, банківськими установами для взаємного заліку міжнародних вимог і зобов'язань? Правильна відповідь – варіант В. Кліринг. До якого з методів мотивації належить медичне страхування працівників підприємством? Правильна відповідь – варіант А. До економічних методів мотивації. Що визначає особливість механізму регулювання процесів лібералізації міжнародного руху капіталу країнами-членами Організації економічного співробітництва та розвитку? Правильна відповідь – варіант Б. Наявність права вибору країною етапів, методів і інструментів лібералізації. До якого із середовищ IT-підприємства належить фактор наявності податкових пільг для формування R&D центрів усередині корпорацій? Правильна відповідь – варіант А. Макросередовище. Який показник міжнародної торгівлі враховує індекс товару серед 239 видів продукції за класифікацією Організації Об'єднаних Націй? Правильна відповідь – варіант Б. Індекс концентрації експорту. Визначте характер попиту та зміну витрат покупців за умови, що зростання ціни на групу товарів на 10% призводить до зменшення рівня придбання цих товарів на 5%.
Правильна відповідь – варіант А. Попит нееластичний, витрати покупців збільшуються. На якому рівні реалізуються міжнародні економічні відносини між галузями? Правильна відповідь – варіант В. Мезорівні. Які операційні витрати включають до виробничої собівартості продукції? Правильна відповідь – варіант Б. Прямі матеріальні витрати, прямі витрати на оплату праці, загальновиробничі витрати. Укажіть концепцію міжнародної економічної інтеграції, яка також є відомою під назвою «Манчестерство». Правильна відповідь – варіант Б. Фритрейдерство. Що передбачає стимулююча фіскальна політика в періоди спаду та депресії? Правильна відповідь – варіант В. Зменшення податків і зростання державних видатків. Який критерій необхідно застосовувати для визначення статистичної значущості розрахованого коефіцієнта кореляції? Правильна відповідь – варіант А. Ті-критерій Стюдента. Коли досягається найвища продуктивність змінного фактора, ресурсу, виробництва? Правильна відповідь – варіант А. Коли середній продукт дорівнює граничному продукту. Джерело Кейнс сформулював теорію мультиплікативних ефектів в економіці. Виберіть назву коефіцієнта, який показує, у скільки разів зміниться обсяг ВВП при зростанні капіталовкладень. Правильна відповідь – варіант А. Мультиплікатор інвестицій. Що є основною метою соціальної політики під час планування економічного розвитку? Правильна відповідь – варіант А. Підвищення рівня життя населення. Який тип виробничої структури характерний для підприємства, що об'єднує кілька однотипних цехів у територіально відокремлений організаційний компонент?
Правильна відповідь – варіант А. Корпусний. У якому твердженні розкрито сутність сукупної корисності? Правильна відповідь – варіант А. Це загальне задоволення, яке отримує споживач від спожитих ним товарів чи послуг. Який тип ринкової структури схарактеризовано великою кількістю фірм, що випускають диференційовану продукцію? Правильна відповідь – варіант А. Монополістична конкуренція. За якого виду зайнятості забезпечується потенційний обсяг ВВП і досягається довгострокова рівновага між сукупним попитом і сукупною пропозицією? Правильна відповідь – варіант В. Повної зайнятості.